Усім привіт! З вами я Рома. І сьогодні це моя демка знов. Якщо за кожну смерть я купляю кейс. Попередній ролик я бачив, набрав 31 перегляд. Це дуже гарно. Я бачу, вам вона зайшла. Ну, я знімаю іншу. Ну, якраз ми попередній ролик ми відкривали кейси. Ми вибили 4 ножа. І я хочу цю темку записати. Я, якщо що, то й один М9 продав, типу. Що за? А як я його в обойму його не вбив? Ну, читер. А що це? Класно. Ми проти софтася попали. Я вітаю вас. А ми проти софта, все. У нього мільйон хп просто. Коротше, у нього мільйон хп буде. У нього просто буде мільйон хп. Ні. Я якось його не вбив. А, о, у мене тім нормальний. Або він підробив софт, або я не знаю. Ладно, я граю, певно, тако. Ладно, погнали. Так. Вона. <clears throat> Тут я. Ой-ой. Що за кіберспортсмен тут? Так, то щось. А, ну нормально 2-0. Ми ще їх. Прикольно буде, якщо ми їх винесемо в нулину. І то, якщо ми їх винесемо в нулину, то взагалі не буде весело. Треба її трошки позливатись. Я чесно навіть не хочу. <laughs> Навіть не хочу зливатись. От таку флешку. Опа.
А! Ха! Клас! Ладно, перший злив, нам купляти кейс. Ну що, перший слив. Кейсик, ну давайте. Валом. Я би хотів М-ку дуже. М-ку Treasure Hunter. Мулард. Ну, поняв, М-ка. Ладно, погнали в каточку. О, то наш тімейт ще забрав катку. Імбау. Імберс. А, ну мене просто пінг гарний з тімейтом. Так, що я беру? Що я беру? Що мені взяти? Дігл. Дігл Аурейт. Дігл Аурейт. Економіки немає просто. Ладно. Я тичку йому дав просто. Хорош. Понял. О, я ся настрашив. Я чую. Я думав, він пішов туди, а то взаді він, капець. Я настрашився. Часто я настрашився. Мені, коротше, випало. Хто дивився попередній ролик, знає, мені випало такі два дев'ятки, ну, один тільки не випав. Дев'ятий. Один випав такий, і все. То, коротше. Ой-ой-ой, ой, ді читер. Угу, не читер. А він софт включив. Все, погнали кейс покупати. Ладно, другий злив. Давайте ми відкриємо тепер м'ясо. А ну що випаде? Піде нормально. Все в катку. Ладно, ми виграли цей раунд. Ладно, давай возьмемо. О, матуш, статуш, кондишн. Погнали. Дивіться, я сам джентльмен. І пік. А, нормально. Скільки я вмер? Три рази. Нормально, пойдет. 3 на 3. А я, якщо що, стой, я 3000 ММР. 2600. Ну, коротше.
Отак само. Я нагадую, я 2000 ММР. Напад. Він просто літає, діти, він літає. Ну, тут проти нас софт, ну, за мене софт клас.
Planting. Bomb has been planted.
А муха тоже вертолет. Без коробки передач. А, ну я возьму авик просто по легиту. А мне... Шо, бляха, муха, мне одна авик навіть не хватає. Ну, страшно. А ну, мене не таке. Я просто його запушу. А, ну, найс. Це якась катка, походу, скоренька дуже, швидка. Ладно. Всім дякую за перегляд. Всім удачі, всім пока-пока. От навіть нагадую, що в мене 3000 ММР. Чао!